Привіт, друзі! Дякую, що завітали. Сьогодні готую гарячі бутерброди по-домашньому. Натерла твердий сир, м'ясо шматочками, цибулька, томатний соус, огірочки мариновані і зелень. У мене петрушка, ну і батон, звичайно. Все дуже просто, легко і по-домашньому смачно. Ось виклала шматочки батону на деко і тепер буду змащувати томатним соусом. Такі міні-піци вийдуть в результаті по-сільському. Коли хочеться швиденько щось перекусити з чаєм або хто любить з кавою, дуже добрий такий варіант. І ось змастила всі шматочки батону, буду викладати цибульку. Аж дуже багато не накладаю, ось так по декілька кілечок на кожний шматочок. Так буде ще й корисніше. Виклала цибульку, зверху огірочок, майже як в Макдональдсі. Тепер м'яско. У мене це варений гусочка. Шматочок я взяла, варила на борщ, витягла шматочок і ось так будуть ще бутербродики додатково. Ну, звичайно, можна використати ковбаску, чи що ви любите, будь-яке м'ясо. І сир зверху. Обов'язково приготуємо разом домашній сир ще. Все готово. Забираю в духовку, буквально на хвилин п'ятнадцять. Все смачно, ароматно, похрумтіти. Цибулька стає м'якенька, зовсім не відчувається, не пече і немає аромату, тому можна, якщо вам потрібно кудись йти, таким бутербродиком можна поласувати. Готуйте, дорогенькі, на здоров'ячко і до зустрічі!